Цього тижня тільки розмов про Анатолія Трубіна по всім відомій причині, а після того, як відбулося жеребкування, розмов про українського голкіпера в найближчий футбольний місяць буде дуже і дуже багато. Сьогодні говоримо про жеребкування попереднього раунду плей-офф Ліги чемпіонів і так, Бенфіка знову зіграє з мадридським Реалом.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Це був саме той результат, якого Реал Мадрид без сумніву найбільше побоювався з огляду на те, що сталося раніше цього тижня в Лісабоні. Поразка 4-2, гол Анатолія Трубіна на останніх секундах і цілковите приниження королівського клубу, і доля знову звела ці два клуби між собою. У лютневому раунді плей-офф вони зіграють один проти одного. Це також означає перше повернення Жозе Моуріньо на Бернабеу з моменту його відходу з посади головного тренера Реала в 2013 році. До речі, зараз в медіа циркулює чимало інсайдів, що Флорентіно Перес був вражений грою Бенфіки і хоче повернути особливого в Реал у літнє міжсезоння. Хоча протистояння з Бенфікою дає шанс на швидкий реванш після поразки в Лісабоні, на Бернабеу навряд чи з радістю сприйняли перспективу знову зустрітися із Жозе та його командою. Те, як лісабонські орли в середу буквально перебігали і переграли Реал у всьому, справило сильне враження. Новий тренер Реалу Альваро Арбелоа та його команда мають усі підстави боятися повторення цього сценарію. До проблем Арбелоа додаються дискваліфікації Родріго та Рауля Асенсіо на перший матч. Обох було вилучено наприкінці гри на Далуш. Відсутність Асенсіо особливо критична з огляду на нестачу здорових захисників в складі Реалу. При цьому немає жодних ознак, що президент клубу Флорентіно Перес санкціонує екстрені трансфери до закриття зимового вікна в понеділок. Я не очікую жодних сюрпризів від Реалу в матчі проти Бенфіки. Єдине, що може більше турбувати Реал Мадрид, це те, що вони тепер змушені зіграти ще два додаткові матчі з й без того щільного календаря, заявив Тоні Крос після жеребкування. Проте ми б не були настільки впевнені в безпроблемному проходженні мадридців далі. Бенфіка отримала великий емоційний буст, і лісабонці тепер можуть перевернути свій сезон, який до цього складався невдалим чином. Ну і Трубін з Судаковим нададуть розслабитись команді, де на перших позиціях все ще процвітає егоїзм певних зіркових виконавців, навіть попри відставку Хабі Алонсо. І ще один цікавий факт, який грає проти номінального фаворита пари: цих два історичних клуби 4 рази зустрічались між собою в європейських турнірах, і наразі перевага в особистих протистояннях на боці Бенфіки 3-1. Тож Реалу доведеться подолати власну негативну історію, аби пройти це протистояння. А з урахуванням того, що Бенфіку очолює Жозе Моуріньо, в Мадриді прекрасно розуміють, колишній тренер вершкових зробить все можливе, щоб вибити їх саме на Бернабеу в матчі відповіді. Бенфіка Реал Мадрид – це безумовно центральне протистояння першого раунду матчів на виліт. На папері ПСЖ цілком можуть вважати жереб сприятливим. Суто французьке протистояння з Монако виглядає комфортніше, особливо якщо згадати, як на цій же стадії минулого сезону парижани без проблем пройшли Брест із загальним рахунком 10-0. Але попри те, що нині Монако перебуває лише на 10-му місці в Лізі 1, команда вже доводила, що здатна завдати неприємного удару фавориту. В листопаді монегаски обіграли ПСЖ 1-0 завдяки точному удару Такумі Мінаміно. Колектив Себастіна Поконьйолі точно вийде на поле з відчуттям можливості повторення сенсації. Водночас ПСЖ поки не демонструє того рівня, який привів клуб до тріумфу в Лізі чемпіонів минулого сезону, але навіть в нинішньому стані команда Луїса Енріке має достатньо ресурсів, щоб пройти далі. Повернення Османа Дембеле та Бредлі Барколя додає варіативності в атаці, а матч-відповідь на Парк де Пренс дає парижанам відчутну перевагу. За сукупністю факторів сама ПСЖ виглядає фаворитом цієї дуелі. Галатасарай проти Ювентусу – це ще одне достатньо інтригуюче протистояння. Історія на боці Ювентусу, дворазового переможця Ліги чемпіонів, але тут і зараз між цими двома командами майже немає різниці, і битва обіцяє бути дуже рівною. Галатасарай вже має досвід гучних перемог цього сезону, перегравши Ліверпуль в Стамбулі з рахунком 1-0. Втім, форма команд йде в протилежних напрямках. 10 з 12 очок Юве набрав в чотирьох останніх матчах, що свідчить про суттєве покращення гри біло-чорних, тоді як Галатасарай різко здав посеред лігової фази. Тим не менше, турецька команда має в складі чимало досвідчених гравців. Чи вистачить голів Віктора Осімхена та досвіду Ілкая Гюндогана, щоб схилити це протистояння на свою користь? В той же час Лучано Спалетті може надихнути Ювентус на вихід до 1/8 фіналу. Стара сеньора виглядає вразливою, тож Галатасарай цілком може здійснити сенсацію і пройти далі. Норвезький Буде-Глімт виборов путівку до плей-офф після двох видатних перемог поспіль над Манчестер Сіті вдома та Атлетіко на виїзді. Тож команда К'єтіла Кнутсена навряд чи відчуватиме страх перед Інтером. Водночас для міланців це протистояння може стати значно складнішим випробуванням. Чи захоче команда Крістіана Ківо вирушати всередині лютого за полярне коло, аби зіграти проти Буде на їхньому добре відомому штучному газоні, стадіоні, де вже зазнавали болісних і принизливих поразок Лаціо, Порто, Рома та Манчестер Сіті? Попри всі ризики виїзного матчу, Інтер все ж вважатиметься беззаперечним фаворитом в протистоянні з командою, яка перебуває більш ніж за місяць до старту національного сезону. Міланський клуб має значний досвід на європейській арені, а додатковою перевагою стане той факт, що матч-відповідь відбудеться на домашньому Джузеппе Меацца. Минулорічні фіналісти, які програли ПСЖ, почали нинішню кампанію ЛЧ з чотирьох перемог поспіль, але зіткнулися з проблемами, коли суперники стали сильнішими. Інтер фаворит, але рівень небезпеки від казкової команди з Норвегії дуже високий. Аталанта та Борусія Дортмунд завершили етап ліги поруч у турнірній таблиці. Бергамаски фінішували 15-ми, лише на два місця вище за німецький клуб. Команда Рафаеля Паладіно залишається небезпечною, але вкрай нестабільною. Вона власноруч зіпсувала собі шлях до топ-8, програвши два заключні матчі Атлетіку та скромному Юніону. Тим не менше, для Борусії це протистояння непростий виклик. Після поразки від Інтера в останньому турі дортмундці знову отримали італійського суперника, і хоча це вже не команда Джанп'єро Гасперіні, а Аталанта Паладіно, яка нині йде сьомою в серії А, проблем в німців вистачає. Команда Ніко Ковача Теж завершила етап ліги двома поразками поспіль, перебуває не в найкращій формі, а її атака втратила гостроту. Серу Гірасі переживає спад, а Карім Адеємі давно не має помітного впливу на гру. Попри це, саме Дортмунд виглядає мінімальним фаворитом в боротьбі за вихід далі, хоча жодна зі сторін не справляє враження команди, здатної пройти далі 1/8 фіналу. Надією для Ковача залишається повернення ключових захисників. Найближчим часом мають відновитися Ніколас Зюля, Вальдемар Антон і Даніель Свенсон, що може додати джмелям стабільності в обороні. Це протистояння зводить разом одну із головних сенсацій сезону Ліги чемпіонів клуб Брюге та команду, яка вже тривалий час не виправдовує власних європейських амбіцій – Атлетіко Мадрид. Минуло 10 років відтоді, як матрацники вдруге за три сезони програли фінал Ліги чемпіонів Реалу, і відтоді команда Дієго Сімеоне лише епізодично виглядає переконливо на європейській арені. Поточний сезон знову залишає відчуття нестабільності. Натомість Брюге значно перевершив очікування, впевнено пройшовши етап ліги, що говорити, якщо навіть Барселона Гансі Фліка ледь не унесла ноги з Ян Брейделя. Команда небезпечна завдяки швидким контратакам, а грецький півзахисник Христос Цоліс проводить настільки сильний сезон, що вже перебуває на радарі топ-клубів. Формально Атлетіка залишається фаворитом пари завдяки досвіду матчів на виліт і більш сильному складу, однак Брюге має всі інструменти, щоб знову зіпсувати єврокубкові надії мадридців. Це зіткнення статусу з формою, і саме в таких дуелях Ліги чемпіонів найчастіше дарує сенсації. Карабах увійшов в історію як перший клуб з Азербайджану, який пробився до плей-офф Ліги чемпіонів. Команда зробила це завдяки трьом перемогам на етапі ліги та домашній нічиї з Челсі, і тепер саме перший матч в Баку розглядається як головний шанс зберегти інтригу в протистоянні з Ньюкаслом. Втім, реалії цього протистояння значною мірою визначає логістика. Для англійців поїздка на 2,5 тисячі миль до Баку припадає на найважчий відрізок сезону між виїздами до Астон Вілли в Кубку Англії та Манчестер Сіті в АПЛ. За таких умов календар перетворюється на боротьбу за виживання, і Едді Гау не приховував, що волів би отримати менш виснажливий варіант з точки зору саме логістики, наприклад, Монако. Проте суто з футбольної точки зору ситуація для Ньюкасла виглядає значно оптимістичніше. Нещодавна нічия 1-1 з Парі Сен-Жермен підтвердила конкурентноздатність команди, а розгромна поразка Карабаха 0-6 від Ліверпуля на Енфілді виявила низку слабких місць, які сороки здатні використати. Саме тому це протистояння виглядає одним із найбільш однобоких в плей-офф, хоча Ньюкаслу вкрай важливо уникнути самозаспокоєння вже в першому матчі. В разі виходу далі на англійський клуб чекатиме значно серйозніше випробовування, зустріч або з Челсі, або з Барселоною в 1/8. Жереб для леверкузенського Байера міг скластися і складніше, однак Олімпіакос – суперник якого точно не варто недооцінювати. Грецький клуб вже довів свою небезпечність, нещодавно впевнено обігравши Байер 2-0 в матчі сьомого туру етапу ліги, який відбувся 20 січня. Додаткову інтригу створює те, що перший матч плей-офф відбудеться на Георгіус Караїскакіс у Піреї, арені, де Олімпіакос традиційно виглядає особливо переконливо. За умови, що Аюб Ель-Каабі та Мехді Таремі збережуть свою результативність, господарі цілком здатні закласти солідний заділ перед поїздкою до Німеччини. А ще в команді Менділібара є український джокер Роман Яремчук. Леверкузен нині перебуває в перехідному періоді та має певні кадрові проблеми, зокрема в обороні, Однак за сумою двох матчів все ж виглядає командою з вищим класом. Водночас Олімпіакос перевірений єврокубковий андердог, що підтвердив це тріумфом в Лізі конференцій 2024 року. Тож це протистояння цілком може затягнутися до додаткового часу або навіть серії пенальті. Перші матчі плей-офф відбудуться 17-18 лютого, матчі відповіді 24-25 числа. Команди, які напряму вийшли до 1/8, дізнаються свою сторону сітки лише після жеребкування 27 лютого. І коротко про топ-пари, які можуть сформуватися вже у 1/8 фіналу. Це може бути протистояння Барселона ПСЖ чи Челсі ПСЖ. Ювентус і Атлетіко при проході далі можуть скласти пару Ліверпулю та Тоттенгему, тут вже як розсудить жереб. Реал чи Інтер можуть проекзаменувати нову версію Манчестер Сіті Пепа Гвардіоли. Боруссія Дортмунд може зіштовхнутись з Арсеналом та Байерном. Попереду лютий, який обіцяє бути насиченим, нервовим і максимально емоційним. Плей-офф Ліги чемпіонів знову зводить фаворитів і андердогів, і саме в таких баталіях народжується справжня магія найпрестижнішого клубного турніру світу. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.